Blind your eye,
В ефірі?
В ефірі.
steal your tongue. Take it when you're
Experience ми отримуємо тут просто неймовірний, я думаю, дуже цікаве місце.
Oh my, oh my baby, devil's gonna get you if I don't first. Take my,
Неймовірно, просто неймовірно.
body and do your worst. Oh my, oh my
Вау, яка вона величезна. Цього разу лечу не сам, лечу з Миколою. Микола, як, як казав, взяв чемодан е, середнього розміру. От, чуть більше, ніж мій великий чемодан, як я думав. Коля, готовий віщати на камеру про поїздку?
Віщати про що? Про нашу дубайську жизнь? Звичайно.
Які очікування?
Очікування. Саме найкраще, щоб пройшов перельот легко, а потім, щоб ми з тобою ще зустріли дуже багато розумних і видатних людей.
В Дубаї.
<laughs> В Дубаї.
Я думаю, що там скоріше буде красивих.
З, кам- з камери.
Красивих, ніж розумних.
Да-да-да, з камери красиві.
<laughs> Але побачимо. Там летимо на е, дві великі affiliate виставки, одну фінансову, е, кон- е, яка в нас там Sigma, Sigma Affiliate World і е, Finext.
Сігма. Фінтех. Фінтех.
Finext. Finext вперше, е, ще немає уявлення як. Е, не очікую багато, тому що дуже багато індусів організовували цей івент, дзвонили, е, спамили і так далі.
А, це
Дуже багато спікерів, продавали спікерські місця, тому е, багато не очікую, але все одно щось нове побачимо для себе, е, зможемо порівняти.
В ефірі?
В ефірі, скажи, от ми пройшли тільки що Fast Track.
Да, любі друзі, ми пройшли чергу з фастраком. Це неймовірне відчуття цієї luxury, цього luxury життя. Ми зараз летимо в Дубай через самий великий міжнародний аеропорт Польщі Шопен.
Який міжнародний аеропорт Польщі. Давай знайдемо наш gate. От, там люди зараз в чергах толпяться, і ми просто... І це, при тому ця штука, вона доступна або по карті, або її можна купити за сім євро. І за сім євро.
Або по масті.
І ти просто проходиш і нічого не чекаєш, і не переживаєш. Давай шукати наш рейс, десь наш рейс на, на Дубай.
Давай, нас на Дубайон, отам чотири Н.
Значить, попереду десь шість-шість з половиною годин перельоту.
Чистого кайфу.
Е, прибуваємо о шостій вечора. Е, потім е, додому до себе, і нам десь ввечері вже привезуть автомобіль. Ми сьогодні, якщо ще буде сили, то поїдемо челендж наш щоденний робити десь на набережну. Приємне місце.
І це не просто автомобіль, це нова модель Porsche.
Да, Porsche Exceed називається. Нова версія, нова модель. Ну, ти взяв цю емблемку, щоб наклеїти на автомобіль?
Ну, Ламборгіні.
Да?
Perfect, a hundred percent. Put us together, you know what you get. Yeah, it's so perfect, perfect, perfect.
Отже, ми з Колею попрацювали е, в літаку, зробили план зустрічей, е, розписали повністю все, всі п'ять днів зайняті, тому відпочивати будемо сьогодні.
Сьогодні і завтра.
<laughs> Зараз по Дубайську вже шоста вечора, тому що на три години.
Три години, а не дві.
Так. Поки приїдемо, то вже буде, можна буде відпочивати. Що сьогодні забираємо автомобіль. Зняли автомобіль за тридцять п'ять доларів на добу. А, <laughs> ну, новий автомобіль. І, секундочку, доставка коштує десять доларів. Доставка десять доларів. Я не знаю, хто її. ей ай доставляє, там <laughs> штучний інтелект і роботи, що воно таке дешеве. А, тому доставлять сьогодні, вже ми будемо з транспортом. Зараз йдемо перево-, переходити цей контроль. Якщо Колю, Коля пропустить тебе. Ти візу зробив?
Так.
Микола, давай свої очікування від Дубаю.
Очікування які? Заробити нових контактів.
Дубаю самого.
Від самого Дубаю?
Так, давай, від міста.
Від міста? Ну це те, щоб хоча б тут були красиві пляжі, хороша вода, смачна їжа.
Оце тебе очікування від Дубаю.
Конечно.
Як від, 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 як від Шарм-ель-Шейха.
Ну, конечно, да. Ми ж, ми ж приїхали на курорт, ти що, забув? <laughs> Ось, зафіксували.
Фіксували. Просто потім подивимось в кінці, наскільки вони справдилися.
<laughs> Добре, це перше, це перше очікування. От, а насправді хотілося б побачити всі ці видатні споруди, побачити всі ці острівні також надбудови. Хотілося б поїхати на якісь лодочки, катер, ми його знімемо. Нам дадуть деньги? <laughs> Спонсирує Xpaid. Ось, е, ну, Xpaid. Реклама. Нативна, натив, нативна реклама.
Сам собі спонсор.
Піднятися на Бурдж-Халіф хоча б на половину, <laughs> бо я боюсь висоти. Ось. Ну і що? І поганяти на нашій неповторній машинки.
А скажи, в пустелю їдемо? В пустелю їдемо?
Да, я би не проти. Якщо, якщо, якщо ми знайдемо якийсь класний тур, а ми взагалі улітаємо першого числа, коли буде класний якийсь концерт, прям цілий фестиваль.
Та.
Льоша, що ми, чому ми улітаємо так рано?
Ну, я казав, я казав другого, давай вилітати.
То що, поїдемо в пустиню, просто поганяємо?
То що, зараз відмінимо, зараз поміняємо, зараз поміняємо квиточки. Ні, ну ще, ще не встиг Дубай, не встиг с-, залетіти Микола в Дубай, вже хоче квиточки міняти. Мачика енергетика. Вот. А вже завтра покажемо вам місто, тому що сьогодні, хоча ще сьогодні теж вийдемо.
Що, сьогодні підемо гуляти, да?
Так от. Коля, бачиш найвищу будівлю в світі?
Зараз вже бачу.
Як тобі?
Ну, якщо чесно, покажи людям, там нічого не видно зараз.
Поки не зрозуміло, скажи, їдемо по об'їзній.
Поки не зрозуміло, да.
Переливаються такими кольорами, що ти не розумієш взагалі, де вона знаходиться. Вона як міраж. Появилась, пропала, появилась, пропала.
Ну ти встиг чуть побачити.
Тисячу.
Найвища будівля в світі, Коль.
Ти думаєш, мене це має удивити?
А?
<laughs> Ти думаєш, мене це має удивити?
Ну як? А тебе не, а тебе не дивує? Там не то, що див... удивіть, а просто побачити щось найбільше в світі.
Ну, як бі- бі-
Як секвої, знаєш, я побачив секвої, був в захваті, тому що вони найбільші в світі дерева, а це найвища в світі споруда.
Ну, якби секвою побачив, мене по...
От в світі нема вищої.
Ну, давай ми до неї підійдемо, я її піднімусь до неї, тоді я скажу тобі, наскільки я був удивлений.
От.
Зараз поки ноль екшен.
От, дивись. Ми вже в Дубаї, прийняли душ, заселилися з Миколою і зараз е, взяли бричку, от бричку нам не дали те, що ми хотіли, взяли Hyundai, каже, full пакет, комплекс, five star. Заплатили тридцять п'ять доларів, тридцять п'ять доларів в день всього, всього, з депозитом тисячу дірхам. І доставка, доставка десять баксів. десять баксів доставили ребята машину, представляєш, де ти бачив, Коль, ці ціни взагалі?
<laughs> Такі ціни?
Е, В Варшаві точно таких немає, в Європі взагалі таких немає.
Ну, в Варшаві точно їх нема.
Закриємо якогось клієнта, візьмемо ще в кінці якусь машину іншу, іншої чуть якості на день, щоб повеселитися.
Да.
Тому що це Дубай, і таких дешевих машин, як тут, ніде немає для оренди. От прям копійки, ну тридцять п'ять доларів, де ви бачили, повністю новий Hyundai, напиханий там всім, чим треба, екран сенсорний на весь, на всю панельку. Та всі ви поїхали. От, ще і в комплекті був от, чувак, який нам заправив і помив. На годиннику по місцевому десь вже одинадцята, ми ще не їли, не вечеряли нормально.
Не спали.
Заправимось і їдемо. Да. Ну, спати то ще встигнемо. Ще по Варшавському тільки в нас пів восьмої, тому вперед по пригодам. Друзі, прийшли їсти індійську смачну їжу. Зараз з Колею спілкуємось. Я раніше жив в Дубаї. Це е, і Дубай, і Саудівська Аравія – це дуже-дуже безпечні країни. Люди залишають сумки в торгових центрах, в кафе, залишають відкритими машини, залишають, ну, залишають, особливо в Саудівській Аравії. Ну, Дубай теж. Чому така історія? Тому що е, блок. Чому така історія? Тому що тут багато іммігрантів, які мають шанс заробити собі додому гроші. І вони надзвичайно сильно цінують можливістю бути тут, і вони дуже сильно бояться бути депортованими. Ну, в чому суть? Тобто вони, вони, ці люди в своїй країні заробляють там сто доларів в рік, а тут вони можуть заробляти там триста в місяць, наприклад. І вони збирають, і вони роками тут працюють, повертають додому і відкривають бізнеса, магазини, там, я колись не раз про це говорив. І тому вони настільки дорожать легальним статусом, що не дай Бог їх депортують, все, тобто це знову в бідність, в кінець життя. От. І це дуже сильно впливає на рівень, е, цей, рівень безпеки, типу рівень Криміналітету тут, і він низький. Я якраз ми сьогодні в літаку про це говорили, да, що десь за мігрантами не слід, ну, типу, мігранти не так цінують, десь можливість в Європі, тому що ти завжди можеш в іншу країну переїхати. Щось не так в Іспанії, переїхав у Францію і так далі. А тут, типу, все, ти виїхав звідси і попасти потім в Європу індусу важче, ніж попасти сюди.
Вже не повернешся.
Тобто тут от така історія, типу, з цим є. І, і тому це така безпечна країна. Наступний день вже у нас розпочався. Ми з от паною Миколою вже в одним, в одному з таких найкращих міст тут взагалі в Дубаї, це Palace Hotel, прямо навпроти Бурдж-Халіфи. Не знаю, чи її тут видно, десь не видно, вона з іншої сторони. Дуже красиво, сонячно. Після цієї такої холодної і тьмяної сірої Варшави дуже нам сильно приємно бути в такому місці. Провели вже першу зустріч. Вона була про організацію сайт-івенту на бої з Усиком, який буде в Саудівській Аравії. Мені знайома ця культура, і я думаю, що саудити будуть дуже сильно зараз там розвиватися. У нас є декілька тематик, про які ми могли б поговорити. Я міг би зібрати всі свої контакти. І ми, в принципі, визначили, що це все має сенс. Зібрали там е, таку команду зацікавлених. І, власне, сьогодні була зустріч з івент-менеджерами, яким дали Т З, і вони будуть готувати для нас офер, підбирати локації, бюджети і так далі, скільки це все нам обійдеться, щоб ми могли там е, організувати гарну таку вечерю, запросити туди там з двадцять-тридцять людей багатих-багатих саудитів, обговорити декілька тематик, зв'язаних з венчурним фондом, інвестуванням, фінансами і банкінгом. Вклали там невеликий бюджет, хоча для Саудії це він все одно переросте великий, думаю, в десятки тисяч доларів. Однак е, наша ідея – це спробувати побудувати якийсь місток, тому що в тому числі саудити можуть бути зацікавлені нашими військовими технологіями, мілтехом, яких в нас в Україні зараз будується багато, і це буде досить перспективна, вигідна для нас історія в майбутньому. Тому ідея от була зробити цей side-event, скористатися цим боєм Усика, який приведе туди багато саудитів, можливо, навіть когось з команди Усика запросити. Зараз е, з паном е, Миколою от сидимо, чекаємо на наступну зустріч. А вже наступна зустріч буде з людиною, яка досить добре орієнтується в крипторинку в Дубаї. І будемо говорити про Paytion, про наш е, криптододаток, який виглядає ось так. І отже, скоро-скоро у нас буде реліз цього додатку в Apple Store, Apple його підтвердить, і можна буде скачати, користуватися гаманцем, міняти крипту, і там буде криптокарточка. Тому ми вже це чекаємо, поки користуємось можливістю, спілкуємося з локальними людьми, готуємо якісь потенційні проекти для того, щоб Paytion максимально летів в небо, і він не пас задніх ніде, і це був успішний проект. І проводити, звісно, зустрічі в цьому місці, світлому, сонячному, класно. Там попереднє відео було, як ми бігали по пляжі, зробили челендж, заряджені, от, правда, не встигли ще адекватно поїсти, тільки на каві, да, Микола? До речі, в цьому готель такий дуже класний, солідний, але тут пахне якимсь ладаном, і таке відчуття, коли заходиш сюди, що в церкву десь заходиш. Коля каже, що вже йому від цього ладана спати хочеться.
Та, трошки так. От. Ну, мені навпаки подобається такий запах заспокійливий, приємний. Бо я ці всі арабські запахи взагалі дуже сильно люблю. От, тому зараз буде зустріч, чекаємо на Богдана. Богдан прийде, можливо, якісь кадри покажемо, запишемо такий сайт. А, правильно?
It's just a little ten piece for it, just to blow it in the mall. Doesn't mean that we involved. I just what? I just uh, put a rich.
Провели наші зустрічі і сьогодні вирішили скористатися нашим напіввихідним. Поїхали в Global Village. І тут просто парковка сама займає стільки місця, скільки займає половина Варшави. Це просто парковка своїми розв'язками. Величезне, величезне місце. І там от Global Village. Global Village – це комплекс, в якому присутні одразу стенди, такі не просто стенди, а прям будівлі під кожну країну. Тобто кожна велика країна збудувала, в тому числі там є український, і ми відвідаємо сьогодні український, поїмо там вареників якихось дубайських, покажемо трохи контенту, як це все виглядає, тому що це одне з топових місць для відвідування, і загалом воно так і видно по тому, по тій кількості людей, які сюди зараз з'їжджаються. Ось. Що ми одразу бачимо тут? А ми одразу бачимо Америку. Америка. Exit. Супермаркет і просто якийсь неймовірний світ розважальних горок. Ой-ой-ой, Китай, Єгипет. Оце досвід зараз, experience ми отримаємо тут просто неймовірний, я думаю, дуже цікаве місце. Вау. Скільки тут всього? Що ж, друзі, день супер складний, навантажений через те, що це величезне місто, дуже багато треба їздити і ходити. І поки ми просто відвідали два місця, ми об'їздили все місто, пропускали декілька разів наші екзити, наші виходи, і тому з трасою, з хайвею, і тому Це теж там брало трохи часу. Дуже виснажились, прийшли сісти, поїсти прямо перед Бурдж-Халіфою зараз. Іти спати, відпочивати, тому що завтра вже сам івент, і на самому івенті теж треба буде дуже багато попрацювати, походити, в нас вже ноги відвалюються. Тому Дубай – це красиво, але це нелегко через масштаб, через трафік, через кількість людей, світла. Все це навантажує десь дуже сильно мозок, тому потрібно відпочивати. Е, тому краще в Дубаї залишати більше часу для зустрічей, приїжджати сюди на довший період часу, якщо є справи, тому що неможливо все осягнути одразу.
Makes you wanna go.
Друзі, на годиннику неважливо який час, бо ранок, вже сонце пече, світить. У нас двадцять п'яте число сьогодні. Сьогодні перший день виставки. Ми такі заряжені, приїжджаємо, їдемо, зробили, як завжди, челендж зранку, поїли з паном Миколою. Щось зауважили, що не дуже багато автомобілів. Сьогодні, виявляється, тільки день, час сьогодні двадцять п'яте, це початок виставки. Сьогодні день, якби як лайтовий, да? Тобто вони просто ставлять тенди і е, нам охоронець каже, та сьогодні ще ти там construction work. Кажу, ну окей, ну це ясно, але ми що ми підемо? Ми підемо, візьмемо зараз собі паси, тому що ми медіа, ми інфлюенсери, нам можна паси взяти раніше. Можливо, зараз підзнімемо якийсь контент, коли спокійно, покажемо, як люди готуються, інтерв'ю візьмемо людей. Підемо, скажемо, ну що, які у вас очікування?
Можна, звичайно.
What are the expectations which you have today from and tomorrow you're gonna expect?
Ей.
Good. Так. Дивись, ми попали. Ну, слухай, тут інтерв'ю хіба в індусів можна взяти. <laughs> Прям покажемо, як воно виглядало сьогодні. Диви, ю еф сі, авіа, що там, ю еф сі, Planes. Ох, слухай, кипить робота. Згадую свою першу виставку, виставку, я колись цьому в Саудівській Аравії приймав участь в виставці. І, і ми не встигали, тому що нам привезли пізно стенд.
Саудівська Аравія.
І всі менеджери теж встановлювали. Поглянь, Payment Center.
Пенсія. Вот это банк.
Payment Center.
Банк for all businesses.
Ось якраз я йду по афіліатки, ти йдеш по всім банкам і всі, щоб ми розділилися.
High risk процесів сто відсотків.
Ще вон фарбують прямо на місці. От люди в нас в блозі побачать, як воно виглядає, типу, перед.
Да, да.
Перед, а не вже в самому процесі. Глянь, а завтра все буде чистенько. Вон, покер, карти, два ствола. Ух, Cat Affiliates, глянь, яка. Хорошенька, хорошенький стенд.
Під'їжджаємо до Лувру. І тут поряд, кругом, скрізь надзвичайно велике будівництво, якісь добудовують речі. А ось видно сам Лувр. От там він. Очікування, реальність.
М- можна просто, про, як це правильно сказати?
Пожувати.
Справжній коментарій дати, да? Саме, с- саме такий і, іскренній.
Реально, оце наша машина мала би бути. Вона краще виглядає.
Угу. Що всі думають, що Льоха класний S E O, а Льоха просто йобнутий. <laughs>
Трошечки історії. Лувр. Лувр це, це загалом та сама ідея, як і Лувр в Парижі. Тільки, що я знаю про це місце, я не читав, знаю, що вони міняються, ці два Луври, картинами, це перше. Друге, я знаю, що Абу-Дабі Лувр платить мільярди доларів за те, що використовує назву Лувр Парижу. Я точно знаю, що цей Лувр виглядає значно ефектніше, ніж Лувр, який в Парижі. Друзі, ось найцікавіші експонати. Цим речам, які зробили люди. двісті, від двохсот тисяч до п'ятисот тисяч років. При тому до нашої ери. Ось пергамент трьохсотого року до нашої ери. Мабуть, одна з найстаріших фресок, п'ятсотий рік. Він виглядає, наче справжня, справжня тканина. Неймовірно, просто неймовірно. Картини Бейкера. От на цій картині можна побачити, як жили в Римі. Для всіх фанатів Моне. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Лондон. Пікассо, це, це мілі-, мільярди, мільйони.
Ну.
Що, що, які емоції в тебе викликає?
Я ж кажу, макси- максимальне нерозуміння.
Що ти бачиш? Чому?
Ну, бо тут якось, не знаю, тут все на все навалено. Тут мені взагалі якась риба ось.
Бачу. От ідемо із Колею спілкуємося, прямо покажемо в Ютуб. Ідемо і спілкуємося з Колею. Коля каже, що? Як?
Що як построїти конгломерат великий такий, де будуть мільярди, е, не тільки обороту.
Кажи прямо, як зробити так, щоб ти міг таке будувати?
Да, щоб ти зміг побудувати такий, як Надежда Каков.
Ну все. Просто робити те, що ти далі робиш, що ти робиш. І не зійти шляху. От не зійти. Головне не зійти, не піддатись емоціям, не піддатись ліні, не піддатись страху, і ти дійдеш типу до цього моменту. Заходимо в Grand Mosque, зайшли далеко, і тут є свій поїзд. Ідемо, йдемо, пройшли там ці е, прискорювачі, як їх назвати? Прискорювач? Так? Ескалатор-прискорювач. Зараз підіймаємось наверх вже до самої мечеті. Вау!
Як мінімум вона вражає.
Яка вона величезна. Пікассо, це, це мілі, мільярди, мільйони.
Ну.
Що, що, які емоції в тебе викликає?
Я ж кажу, макси- максимальне недорозуміння.
Що ти бачиш? Чому?
Ну, бо тут якось, не знаю, тут все на все навалено. Тут мені взагалі якась риба ось.
Бачу. Їдемо зараз на риночок.
Неймовірно, просто неймовірно.
Дубай в одинадцять ночі абсолютно не відрізняється від денного Дубаю. Абсолютно. От все те ж саме, все те ж саме. Купа людей, е, всі щось от там стрижуть на вулиці, хтось скупляється, е, дороги переходять, де не треба. От абсолютно все як, як у день. От, от тут фейкові ролекси, хочеш?
О, поїхав.
О! Малиш, ти, ти так акуратно ж не біжи.